Всім привіт! З вами Саша Процик, і ми на робочому столі Windows одинадцять не просто так. Це моя основна О С, і сьогодні ми поговоримо, як сказати, про його плюси. Я не знаю, по-перше, чому його так не люблять. Сьогодні зроблю такий невеличкий огляд на Windows одинадцять, який багато хто просив зробити. Ну що ж, поїхали. Для початку ми почнемо з меню пуск. Він переїхав на середину, мені так зручніше, незважаючи на те, що я майже весь час на десятій сімірці. Але кому не зручно, ми можемо взяти пана- параметри панелі завдань, е- інші піктограм системного лотка навіть не сюди, а налаштування панелі завдань і не по центру, а зліва. І тоді у нас все буде привичніше. Тобто тепер у нас пуск тут відкривається. Ну, для мене, ну, як зробили такий новий пуск, він дивиться краще де? Посерединці. Комусь це подобається більше зліва. Ми можемо приховувати, типу, так, панель завдань, тобто, ну, це вже прості цей. Давайте тепер подивимося на інтерфейс. Зразу хочу сказати про налаштування, бо він тут змінився. В е, десятій була інша. Це у нас версія. <clears throat> Яка це версія? двадцять два H два. Це у нас версія Windows. Windows Update. Тут має точніше показуватися. Тут є нові оновлення. Але зараз у мене Windows одинадцять двадцять два H два, незважаючи на те, що вже й двадцять три H два. У мене поки двадцять два. По-перше, я хочу сказати, ну, про налаштування ви самі бачили. Вони тут змінились трошки, вони такі ніби як на Android планшетах. Збоку є таке на самі налаштування, а справа показуються самі оці налаштування, що ми тут вибираємо. Є пошук, є от у мене локальний обліковий запис user, і ним я можу. Є обліковий запис Microsoft, але цим локальним обліковим записом я спокійно можу входити в Microsoft Store і щось собі скачувати. Також Paint потерпів незручних змін, ну як незручних, мені сподобався його новий дизайн, але вони вже занадто зробили все круглим. Як тут все колись було не таке кругле, ну, ви, думаю, самі знаєте, от скріншот я приложу до відео. <clears throat> От він. Яким був Paint, який став. Тобто зміни є от інтерфейсі, так? Paint, який був працьовитий, так є. Далі оці всякі значки є. Що я хочу, на що я хочу наголосити? Це українське Windows одинадцять, але ми можемо замітити деякі недопереклади. Наприклад, якщо Windows десять, коли ми заходимо в налаштування, наприклад, конфіденційність і безпека, безпека у Windows, наприклад, захист від вірусів і загроз, то там все по-українськи. Тут ми бачимо все по-англійськи. Це перше. Наприклад, коли ми е, заходимо в той самий, де він, цей самий Paint, Майнкрафт є. А Paint де? Також вже є огляди на каналі, вже скоро будуть летсплеї по Майнкрафту, але зараз не про, не про це. Зараз мені треба знайти Paint. Де Scratch? Та який Scratch? Мені Paint треба. Заходимо в Paint. А де Paint? Добре, добре, я не буду тупити, є пошук, як не як. О! Ще один недопереклад. Недопереклад. Далі, давайте зайдемо в Paint. І ми, наприклад, намалювали собі дуже гарну картину. Ну, подивіться, це ж дуже велика краса. Кому це не подобається? Як це можна було таке одне подобатись? Ми це пишемо. І от у нас зустрічається англійська. Тут вже не так критично, але все рівно недопереклади. Тут недопереклади, файл, вів. Ну, це все по-англійськи написано от в Paint. Ну, don't save, це все по-англійськи. І от я знаю трохи англійський, не дуже, але знаю. Але ну, ті, хто не знають, ну, це тупо. Якщо так можна називати. Додайте. По віджитах. Тут я нічого не кажу, тут може по-англійськи, але ви могли, тут і так новини не наші, ні, деякі наші, а деякі такі більш англійські, європейські, американські. Ну, дивіться, ну ми заходимо, наприклад, на якусь цю, і нас зразу Edge перекладає на українську мову. От. Ви собі зайшли, і у нас все є на українській. Але чому ви не могли отут? Ну це вже не суттєво, але все рівно. Можна було отут вже оце все перекласти на українську. Теж не розумію, чому ви це не зробили. Це перший нюанс такий. Плюси. Плюси, ну, мені зручніше стало, по-перше, по робочих столах лазити. По-друге, дуже великий хочу відмітити плюс, мені сподобався новий інтерфейс. Дуже гарний, дуже чіткий. Ну як чіткий? Комусь він не сподобався, комусь просто дуже гарний. Критикую, рекомендовані можна було звідси забрати, але вони мені деколи допомагають знайти якусь ту програму, яку я запускав недавно. Наприклад, я по приколу можу навіть зробити інструкцію, як ви захочете, робив в PowerPoint. Що я робив в PowerPoint? Я робив в PowerPoint Windows. Ну, ви поняли, Windows десять ніби. А він мені недавно я його зробив, він мені сюди показує. Я створив свою ексклюзивну пісню «Тече вода з від Антошки, там трубу прорвало», теж я її недавно робив, мені зберегло все тут. Тобто вона мені не заважає. Усі програми гарно зробили ніби пуск, ніби він такий більш-менш, хочеш виключити собі, хоч ні. Далі, ну тут гарненько сповіщення. Отут у нас є <clears throat> сповіщення.
Отак. І тут час показується. І дата. Тут у нас така гарнесенька, гарнесенька, ну навіть не то що гарнесенька, ну нормальна, як і на мене. Wi-Fi, наприклад, собі хочу. Ой-ой-ой, я, я вирубив Wi-Fi нечайно. От ми заходимо. Ми тут, ну, не дуже тут все так класно, але непогано. Може міняти цей. Що мене стурбувало, коли я переходив? На старих Windows мені треба було нажати Shift плюс Alt, і тоді мінялась розкладка клавіатури. З англійської на українську наоборот. Тут треба зажимати Windows плюс пробіл. Я до цього швидко привик, але чому не ми так спеціально змінили, я не знаю. Далі оце це OneDrive. Ну і от всякі фігні. Чому фігні? От можу навіть додати сюди Windows Defender. Давай. Давайся. Кого я забираю? Я хочу забрати OneDrive, я ним не користуюсь. Як забрати OneDrive? І ще одне, чому за стільки років, та блін, чому за стільки років не можна було це перемістити? Це мені завжди бісить. Коли то, от я хочу з панелі задач скопіювати ярлик на робочий стіл. Я цього не можу зробити. <gasps> Яка класна програмка! Хочеться її помістити в цей. Тут таке став от, е, на робочий стіл. Воно не переміщається, не робиться ярлик на робочому столі. Ну мені так треба. Мені треба з панелі задач на робочий стіл. Чому ви це не додали за стільки, блін, років? Не знаю. Ой. Що далі? Ну добре, не буду прям критикувати. Понакачувала тут інстаграмів, фейсбуків. Я не хотів їх. Я не хотів. За що? Кому мені це треба? Я не знаю, добре. Інт... Дивіться, в мене не є дуже сильний комп'ютер. Ну, я S R S P ну, має Intel Core п'ять, вісім гігабайт оперативної, він на мінімалках такий. Але, ну, ганяє Windows. Я як перейшов з Windows десять на одинадцять, я був шокований. Ну, Windows просто літає. Та, він бере е, требування невеличкі. Ну, як невеличкі. Прям чуть-чуть. <clears throat> Але, ну, він зато дуже швидко працює, дуже гарно працює. При цьому ми можемо змінити параметри облікового запису тут. Тобто дуже кошик, ну що кошику, що ви тут змінили? О боже, скільки я вже всього повидаляв. Очистити козик. Ой, козик, <laughs> кошик. Далі, далі дуже нелепа функція. Зараз я про неї поговорю. Це вже точно дурдом. Дивіться, ми заходимо, тут і така штучка. Додайте вже тут всі, знаєте, штучки і все. Ну, нащо робити старий цей? Нащо його тут робити, типу, додаткові? От зробіть от сюди, додайте всі функції, що є отут, і все, і нікому не треба буде там лазити. Знаєте, я подивився, що ніби тут навіть функції трошки більше, ніж там. То які це додаткові ще вам параметри? М? Вигляд, що тут є? Що там є? Сортувати за. Є. Оновити тут є? Ну тут теж є.
Створити. Тут є. Тут є створити. Також тут, якщо щось буде вилазити, вставити. Параметри дисплея тут немає. О, є параметри дисплея. І персоналізація є отут. То нащо робити додаткові параметри, як вони однакові, тільки тут стиль старий, а тут новий. Та, ну там є оце і це. Ну додайте ви тоді це сюди, ну тут є Open in Terminal, і все. Нащо це робити, оце? Ну які додаткові? Добре, я не буду його, вибачте, слово обсирати, ну бо тому що я, мені він подобається. Я не знаю, що так всі на нього налітають. От, оці от вкладки, що додали. Ну не подобається мені оце. Не подобається це. Чого ви мені тут без запустити? Я не хочу запускати резервне копіювання. Відстань від мене. Оновити. Ну я, я добре. Ну, без проблем. От оце додати нащо? Ну нащо це? Ну є оці стрілки, ну це нащо додавати? Добре, змирились. Ну, так непоганий Windows. Я кажу, переходьте, якщо вам треба. Ну, по-перше, дуже Windows почав швидко йти. Оце Solitaire Casual Games, кого на Windows десять таке було. Було, воно нічим не змінилось, ну це ясно, це ігри такі, знаєте, ніби з сімірки, тільки вони перемістились в одну програму, але в сімірці було краще. Ну, знаєте, я вже відчув, що буде Windows дванадцять, і я так задумався, боже, які там круті технології, і задумаюсь, бляха. Якщо ти не хочеш йти в тупі нові технології, бо Windows одинадцять просто інтерфейс поміняли, від дванадцять взагалі. Я скоро прийду на Windows сім з такими дванадцятими віндами. Ну, а, а то одинадцята мені сподобалась. Мені сказали десятка чи одинадцятка, я би вибрав одинадцятку. Вона мені більше подобається. Defender тут не оновились, але ну окей. Тут ну, багато чого лишилось з Windows десять. Ну, мені отакий інтерфейс зараз подобається. Якщо ви це дивитеся за пару років, скажіть, яка зараз одинадцятка чи вже взагалі дванадцятка, якщо що, напишіть в коментарях. <clears throat> Ну, що сказати? Тут ніби все таки було. Ні, тут, мені здається, були нові оновлення, і тут є Android-програми. О, Edit Photoshopчик. Інсталяти. А що можна без... Окей, ну, Android-програми мені сподобались, реально. Ви заходите собі? Я хочу собі скачати от Viber, WhatsApp, добре. Я, я їх ні разу не провіряв, уявляєте? Я от TikTok, це є в нас програма для комп'ютерів. Добре, давайте щось таке скачаємо. Андроїдське. Ну, тут є деякі, я, я не знаю, там, наприклад, що можна скачати. Ну, TikTok можна, я знаю. І можна скачати TikTok. Але я не знаю, на що цей Android TikTok, якщо є такий TikTok наш комп'ютерний. Ну, не знаю. Для мене ця функція нічого не поміняла. Далі. Ну, от я хочу Саша Хром перемістити, я це не зможу зробити, бо знову ця фігня не робить, що я не можу ярлик перемістити, або хоч не ярлик. Тут пошук, тут цей, ми можемо тут шукати.
Можемо, кстати, зайти в Bing цього ши. Ши. О, привіт, Ші. Привіт, Bing, на зв'язку. Тепер у мене є новий режим, в якому ви можете поспілкуватися з штучним інтелектом від Microsoft Bing. З його допомогою можна швидко отримати конкретні відповіді на ваші запитання або спробувати спіймати натхнення, що вас цікавить. Питайте, я-ля-ля-ля-ля-ля. Кстати, казали, якщо ми знайдете помилки, ми вам заплатимо чотирнадцять тисяч доларів. Я зараз буду шукати помилки. Ну, тут є оце, оцей і, і цей, як його, Ші. Штучний інтелект, але він є і на десятій, якщо, ну, там зайти в Bing, це, цей сайт. Ну, його можна записати з пошуку самому. Давайте напишемо ти дур. <laughs> Ні, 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 давайте, я не знаю, напиш, хто ти такий і що ти таке. Я не знаю. Що, давайте напишемо щось йому. Що ти таке? Ні, боже, я не знаю, що він відповість? Що ти таке? Ну, я б запитався. Я? Це штучний інтелект від Microsoft Bing, який ви можете бути на різні теми, давати нам інформацію. Тихо. Я не просто, добре, затихнете. Я, давайте напишемо. Я, я і друг, добре. Можу зрозуміти спілкуватися рідною мовою користувача, так якою українською, англійська, та, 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 та іншими. Замов. Замовкни. Замовкни, чуєш? Замовкни. Вибач, будь ласка. Та на тобі. На, на, на. Чого ти не відправляєш, Bing ти такий? Припини. Замовкни. Добре, помилка ти така. Ну, чого я не можу писати? Нова тема. М-м, креативніше, добре. Пишемо, коли, що таке Windows? Що таке Windows? Ні, запитаємося. Друже, а коли вийде? А коли вийде Windows дванадцять? Я хочу точно. Windows дванадцять. Ну. Та йдите. Добре, з вами був Саша Процик. Ви зрозуміли, що Windows дванадцять не така погана. Якщо оновлюєтесь, то дуже круто літає. З вами був Саша Процик. Всім до побачення. До скорих зустрічей. Давайте наберемо багато підписників, будь ласка.